Дешевеньку китайську камеру за 20 баксів можна використовувати як інструмент психологічного впливу, а також як інструмент відеонагляду. Це у нас Imou Cue 2C 2 мегапіксела, 1080p, це 1920 на 1080, тобто Full HD вона пише. 2 мегапіксела не дає супер якості, але цього достатньо для того, щоб організувати відеонагляд в якомусь невеликому приміщенні. Саме цей екземпляр купувався туди, де працюють дівчатка, дорослі дівчатка, але маленькі поросятка. І от інколи ці маленькі поросятка стають великими свинями і не прибирають своє робоче місце. То їх адміністраторка плекає надію, що це, скажімо так, трішки їх збере докупи, і вони все ж таки почнуть прибирати за собою частіше. А якщо не почнуть, то завжди є інструмент репресивний. Зроблена ця камера досить якісно, у неї є нічне бачення, є інфрачервона підсвітка, є вбудований мікрофон, вона реагує на звуки, вона реагує на рух. А для мене ця камера цікава ще тому, що вона може стрімити відео по протоколу RTSP. Дуже добре, що потік запаролений, назовні він не виходить, якщо ви його не випустили спеціально. Основний потік кодується H.265, але є ще допоміжний потік, який кодується H.264. Він не настільки цікавий, бо він дуже маленький, 640 на 480. І ось цей RTSP-шний потік можна перекодувати і використовувати його з іншим програмним забезпеченням. Можна його записувати і зберігати, для цього шукайте NVR, детектувати людей, детектувати обличчя. А мікрофон цієї камери можна використовувати в голосовому асистенті Home Assistant. Всі варіанти використання в одному відео зачепити повноцінно не можна, тож сьогодні у нас буде go2rtc, за допомогою якої ми трішки переформатуємо RTSP-шний потік. За допомогою WebRTC можна буде відкривати відео з цієї камери десь на якійсь веб-сторінці, наприклад, в Home Assistant. Ну а також поставимо ще Stream Assist і спробуємо, як працює тут голос і розпізнавання голосу. Але цю камеру також можна використовувати стандартним програмним забезпеченням. Якщо ви будете працювати через програму, то вам ще знадобиться microSD картка. У мене вона класа A2 V30. Купувалась теж на AliExpress, коштує аж цілих $10, 128 МБ Samsung Evo Plus. І от коли ви будете купувати microSD картки, обов'язково звертайте увагу на ці літери. Є два класа А1 та А2, у класу А2 більша кількість операцій на секунду. Клас В означає, що вона призначена для роботи з відеофайлами, а 30 – це оптимальна швидкість при послідовному записі 30 МБ на секунду, тобто приблизно 200-240 Мбіт на секунду. Разом з камерою йде блок живлення і 1,5-метровий кабель. Блок живлення 5 вольт 1 А 5 Вт, для роботи камера цього вистачає, вона споживає десь до 3 Вт. І тут таке споживання буде лише тоді, коли буде ввімкнена інфрачервона підсвітка. Для роботи з цієї камери достатньо встановити додаток Imou Life. Щоб додати камеру, натискаєте плюсик, можна відсканувати QR-код, який є на камері. Можна також додати цю камеру вручну.
Для того, щоб це зробити, вам потрібно знати мітку камери і серійний номер. І ось тут є маленька проблема з безпекою: якщо у зловмисника буде QR-код вашої відеокамери чи Safety код вашої камери з серійним номером, то він може взломати ваш пристрій, тож нікому ці дані не давайте. Я зараз сканую QR-код, пристрій успішно додано, можна обрати, де він буде використовуватись, і приблизний сценарій використання. Також оберіть регіон з правильним часовим поясом. У Imou є Imou Protect, це хмарне зберігання ваших відеофайлів. Коштує воно недорого і ним можна користуватися, якщо ви переживаєте, що вас можуть пограбувати. Цей пристрій можна ставити на охорону, тобто він буде записувати будь-які рухи і звуки і повідомляти вам. Повідомляється в пуш-повідомлення, тобто якщо є інтернет до мобільного телефону і до відеокамери, то повідомлення ви отримаєте. Якщо ж мобільний телефон не в мережі, то ви отримуєте повідомлення, скажімо так, з затримкою. Для зручності можна зробити графік постановки та зняття з охорони. В налаштуваннях самої камери можна вмикати чи вимикати звук, записувати відео, зберігається при цьому з відео на мобільний телефон, можна робити фотографії і можна змінювати роздільну здатність. Є зображення в зображенні, є журнал всіх повідомлень. Якщо microSD карта вставлена, то записані відео можна подивитися з microSD картки. Якщо ж ще підключитись до хмарного сервісу Imou, то можна дивитись відео з хмарного сервісу Imou. Хмарний сервіс Imou Protect коштує, в принципі, досить недорого. Якщо ви там на місяць, на два чи на три їдете з дому, то можна і підписатись. Базовий план $3 на місяць, я думаю, що це дуже мало і можна підписуватись і користуватися сервісами Imou. А в правому верхньому куту ви знайдете піктограму для налаштувань. Якщо вам не потрібно записувати аудіо, то ви можете мікрофон вимкнути. Світлодіоди також можна вимикати, можна вимикати як інфрачервоний режим повністю, можна вимикати світлодіод стану. Багато налаштувань в цьому додатку заховані так, що знайти їх досить важко. Натискаємо на назву камери, тут ви побачите версію мікропрограми, якщо є червона мітка, то потрібно оновитись. Є серійний номер, і серійний номер нікому давати не можна. Є мітка пристрою. І ось тут ви побачите і QR-код, і код безпеки, і серійний номер. Серійний номер ви змінити не можете, а от код безпеки ви можете змінити. Пароль пристрою – це і є заміна восьмизначного коду безпеки на мітки пристрою. Тобто, якщо вам потрібно більший рівень безпеки, не забувайте міняти ці паролі. До Home Assistant цю камеру можна додавати кількома методами. Заходите в Hacks, інтеграції і шукаєте інтеграцію Imou Life. Інсталюєте, після інсталяції йдете в налаштування, інтеграції, додати інтеграцію Imou, Imou Life. Інтеграція відбувається через хмарний сервіс Imou, тож буде затримка. Потрібно буде Application ID та Application Secret. В документації до цієї інтеграції описано, де знайти Application ID та Application Secret.
Потрібно буде зареєструватись в програмі Imou Life, зареєструвати аккаунт розробника на imouilife.com, в консолі розробника створити application, і там ви отримуєте і Application ID, і Application Secret. За допомогою цих даних можна отримати доступ до вашої камери, тож не передавайте ці дані і не розповсюджуйте їх. Я вже камеру додав, один пристрій, 21 сутність. Інтеграція передає відео, але у інтеграції є деякі недоліки, наприклад, Motion Alarm було виявлено ще 12 хвилин тому, я просто рукою провів через камеру і до цих пір статус Motion Alarm виявлено. На стандартній інтеграції йде затримка і відео, і звуку приблизно в 10 секунд.
На стандартній інтеграції йде затримка і відео, і звуку приблизно в 10 секунд.
Якщо вас влаштовує затримка в роботі секунд 10, ви не плануєте якось далі обробляти цей потік, то можна використовувати інтеграцію Imou. Але є варіант отримати відеопотік взагалі майже без затримки. Камера стрімить відео в RTSP потоку, і вам потрібно лише знайти адресу цього RTSP потоку, і ось тут допоможе iSpy. На сайті iSpy Connect ви знайдете інформацію не тільки про Imou камери, а взагалі про купу камер. Спробувавши кілька різних посилань, я знайшов ось це посилання, воно виявилось робочим. Тут помилково написано, що цей потік передається в MJPEG форматі, насправді він передається в H.265. Натискаємо на це посилання, і тут потрібно ввести локальну IP-адресу вашої камери. І це можна подивитись в налаштуваннях роутера. Username по замовчуванню адмін, він таки залишається адмін. На місце пароля потрібно вказати той пароль, який вказано на мітці пристрою. Якщо ви його замінили так як я, то вказуєте новий пароль. Подібний пароль дуже слабкий пароль, я його буду використовувати лише тимчасово для зйомок відео. І пізніше я його заміню на більш складний пароль. Канал 0, Generate URL, і ви отримаєте посилання, яке можна використовувати, протокол RTSP. Відкрити його в браузері ви не зможете, бо браузер не працює з протоколом RTSP, але це посилання можна відкрити в VLC-програвачі. Медіа, відкрити мережевий поток, і ось тут вказати посилання на відеопотік. Але якщо отримати відеопотік напряму з відеокамери, то затримка приблизно складає біля 3 секунд.
Але якщо отримати відеопотік напряму з відеокамери, то затримка приблизно складає біля 3 секунд.
Для того, щоб подивитись інформацію про відеопотік, натискаєте правою кнопку на зображення «Засоби. Інформація про кодек». Цей потік кодовано H.265 або ж HEVC, роздільна здатність відео 1920 на 1080, аудіопотік іде в кодеку AAC. У цього відеопотоку є ще додатковий Subtype 1. Засоби, Інформація про кодек. Кодек H.264, роздільна здатність 640 на 480, він іде також разом з звуком AAC. Його теж можна використовувати, але це допоміжний потік. Він дає хорошу швидкість, отриманий прямий відеопотік ви можете використовувати як вам завгодно, але є деяка проблема. Ця проблема – це несумісність різних відеопотоків. І саме цю проблему допомагає вирішити go2rtc. На вхід go2rtc можна відправляти різні потоки. Наприклад, на нього можна відправити потоки від камер Apple HomeKit, Aqara, Ivy, Eufy. І вже в подальшому використовувати цей потік не тільки в Apple HomeKit, а, наприклад, в якомусь іншому RTSP потоку, тобто в якомусь іншому програмному забезпеченні. Варіантів потоків, які можна використовувати у якості вхідних потоків на go2rtc, дуже велика кількість. Можна використовувати звичайнісіньку USB-шну веб-камеру, яка буде підключена до цього ж самого сервера, де працює Home Assistant. Для ретрансляції підійдуть навіть камери від пилососу Roborock. Можна стрімити з Google Nest, можна стрімити з WebTorrent. Навіть зображення екрану можна теж передавати потоком за допомогою go2rtc. Зробити стрім з браузера можна, зробити стрім з OBS Studio теж можна. Якщо ваша камера підтримує ще двостороннє аудіо, то можна стрімити аудіозвук на відеокамеру. Можна опублікувати відеопотік на Telegram чи на YouTube. І якщо ще використовувати FFmpeg, то навіть можна кодування змінити, тобто H.264 перекодувати в H.265, або ж в який-небудь MotionJPEG. Якогось іншого інструменту з такими самими потужностями і можливостями я навіть не згадаю, і більш за все його поки що не існує. Варіантів інсталяції для цієї програми маса, можна використовувати її, наприклад, як бінарний файл під Windows, під Linux і навіть під Mac. Як бінарний файл вона існує також для Xiaomi Gateway версії 3 та Wyze Camera. Її можна запхнути в Docker контейнер, а можна використовувати як аддон до Home Assistant. І ось тут не потрібно поспішати встановлювати go2rtc окремо. Достатньо буде встановити WebRTC, і вже в WebRTC є вбудований go2rtc. WebRTC відтворює зображення з камери в реальному часі. Для того, щоб його встановити, вам потрібно зайти знову ж на Hacks, інтеграції, додати інтеграцію WebRTC camera, завантажити, встановити. Після цього налаштування, інтеграція, перед цим, правда, потрібно перезавантажити, додати інтеграцію WebRTC. WebRTC camera. Потрібно вказати адресу до сервера go2rtc. При налаштуванні потрібно залишити пустим, якщо буде використовуватися вбудована версія go2rtc. Але якщо ви самостійно встановили go2rtc, то ви вказуєте іншу IP-адресу. Можна вказати використання go2rtc на іншому сервері. Інтеграція не створює жодних пристроїв та сутностей. За допомогою інтеграції WebRTC можна створити кастомні картки, додати картку і додати картку вручну. У якості джерела відео можна вказати назву камери. В даному випадку я вказую Imou, саме ця назва прописана в go2rtc, але також можна використовувати і повні адреси.
Плюс у WebRTC в тому, що воно працює майже без затримки.
Плюс у WebRTC в тому, що воно працює майже без затримки.
Звісно ж, камер можна додати кілька, і ще тут також є картинка в картинці. І, наприклад, таким чином можна сидіти собі працювати і приглядати за дитиною, ну або за котом, який там щось творить. Дякую Alex IT за такий чудовий софт. Як додавати камери у разі використання вбудованого сервера go2rtc? Файловий редактор. В каталозі config знаходите go2rtc YAML, і в цей YAML ви можете додавати потоки, які ви будете використовувати в подальшому. Але також можна отримати доступ до веб-інтерфейсу сервера go2rtc. Копіюємо IP-адресу сервера і до цієї IP-адреси додаємо порт 1984. Версія 1.8.5. У вас будуть аж 4 кнопки, log – це журнал, там можна подивитись на помилки, config – це редагування конфігураційного файлу. На меню Add можна додавати якісь камери через веб-інтерфейс. Є варіанти додавання різних камер, нам потрібен Temporary Stream. Назву присвоювати можна будь-яку. І вказуєте посилання на відеопотік нашої камери «Додати». Повертаємось в конфігурацію і бачимо, що в конфігураційний файл додався потік з назвою Imou і джерелом є наша камера. Додавати джерела відеопотоку можна також і вручну через редагування конфігураційного файла. Я додав два джерела, в одному я на льоту за допомогою FFmpeg переконвертовую відео з Imou камери в кодек H.264. В другому я роблю те саме, але в кодек MJPEG. Зберегти, перезапустити, повертаємось в стріми, і у нас додалось 4 потоки. В стовпчику онлайн ви побачите кількість клієнтів, які підключені до цього потоку, і можна подивитися якусь інформацію про цей відеопотік. Інформації буде набагато більше, якщо підключаться якісь клієнти. Можна видалити потік за допомогою кнопки Delete. Можемо побачити основний відеопотік. З'явився один клієнт, і вже інформації додалось трішки більше, і як мінімум тут ви можете подивитись на кодеки, які використовуються в цьому відеопотоку. Одна, мабуть, з самих цікавих команд – це команда Links. Для різних джерел можуть бути різні варіанти використання. Для MJPEG джерел можна отримати два потоки і фрейм, статичну картинку snapshot. Потоки в H.264 чи H.265 можна передивлятись як потоки. Є кілька форматів, в яких можна це дивитись: WebRTC, Web Real Time Camera, MSE Media Source Extension, спадковий MP4 потік з AAC Audio, сучасний MP4 потік і MP4 потік з будь-яким аудіо. Є також снапшоти, це статична картинка.
Є три потоки аудіо. Додатково дається інформація про те, в яких браузерах будуть працювати ці потоки і в яких кодеках можна це все використовувати. Наприклад, WebRTC буде відкриватись на всіх браузерах, але нема кодека H.265, то є варіант, що ми в WebRTC нічого не побачимо. Error. А от MSE Stream наче підтримує і Google Chrome, і H.265. Ось, будь ласка, він працює. Якщо ви будете користуватись відеокамерою, у якої буде двохстороннє аудіо, тобто там буде вбудований гучномовець, то на таку відеокамеру можна буде відправляти різні звуки. Є реалізації на YouTube, як людина підходить до входу, а з відеокамери їй кажуть: залиште, будь ласка, посилку там біля входу. І от стрім через go2rtc працює неймовірно швидко.
І от стрім через go2rtc працює неймовірно швидко.
Затримка, мабуть, десь пів секунди.
Затримка, мабуть, десь пів секунди.
WebRTC Magic дозволяє робити стрім з камери і мікрофона, які підключені до вашого браузера, або ж можна використовувати зображення з монітора чи звук з динаміків. Обираю камеру плюс мікрофон і відкрити посилання в новій вкладці. Використовувати вашу камеру, використовувати ваш мікрофон. Обираю Display Speaker, відкрити посилання в новій вкладці. Це зовнішнє посилання, воно працює через GitHub AlexIT. Тут можна переглянути як веб-сторінку, вікно або подивитись на весь екран. Ну, наприклад, веб-сторінку, і я навіть підготував веб-сторінку, також надати доступ до аудіо. На веб-сторінці з'явилось повідомлення, що додаток такий-то має доступ до цієї вкладки. Відео з'явилось як стрім, і тепер цей стрім можна, наприклад, переглянути картинка в картинці, ну або ж передати його кудись далі. Маленький приклад того, як можна транслювати відео з камери, яка підключена по USB. В даному випадку я використовую Orange Pi Zero. На ньому встановлено кліпер і приєднана відеокамера для того, щоб наглядати за принтером. Шлях до відеокамери можна знайти за допомогою команди lsdev video зірочка. І ось в мене три відеокамери, насправді це одна і та сама відеокамера, і мені потрібен шлях dev video 1. На Orange Pi Zero я завантажив бінарний файл go2rtc. Запускаю. До конфігурації go2rtc тепер я можу добратись за адресою плюс порт 1984. Адреса Orange Pi, порт 1984, і все, тепер я в конфігу. Заходимо на конфігурацію. В конфігурацію я додав два потоки: USB-CAM MJPEG, камера передає в MJPEG, і USB-CAM H264. І там, і там я використовую FFmpeg, камера в мене знаходиться за адресою dev video 1, тож у якості девайса я вказую девайс video 1. До другого потоку я додаю перекодування в H264. Натискаю переглянути стрім в MJPEG, і я бачу помилку. Обираю показувати потік в H264.
Та-дам! З тієї самої камери потік в MotionJPEG щось не дуже захотів відкриватись. Хоча USB-камери в основному передають якраз MotionJPEG. Трішки пошукавши в інтернеті, я знайшов, як правильно прописати MJPEG камеру. І тепер з MJPEG камери go2rtc транслює в MJPEG форматі. Є ще кілька чудових проєктів, які можна використовувати, наприклад, для того, щоб зберігати відео. Проект називається Фрегат, також його можна встановити як в Home Assistant, так і окремо. За допомогою цього проекту можна зберігати відео, розпізнавати людей, розпізнавати предмети, розпізнавати автомобілі, котів, собачок і ще купу всього. За допомогою програми DeepStack можна зробити розпізнавання облич в Home Assistant і використовувати це в домашніх автоматизаціях. У AlexIT є ще одна цікава інтеграція, називається Stream Assist. За допомогою Stream Assist мікрофони та спікери камер можна використовувати в голосовому помічнику Home Assistant. Для інсталяції нам знадобиться Hacks. Копіюємо посилання на репозиторій AlexIT, йдемо на Hacks, інтеграції, натискаємо три кнопки, кастомні репозиторії, посилання на репозиторій і інтеграції додати. Після встановлення інтеграції обов'язково потрібно перезавантажити сервер Home Assistant. Налаштування пристрої та сервіси інтеграції, додати інтеграцію. Stream Assist присвоїв будь-яку назву і потрібно вказати джерело нашого потоку. І ось тут потрібно вказати RTSP, RTMP або HTTP потік. Відеопотік я взяв напряму з камери. Stream Assist, одна служба, 5 сутностей, налаштувати і вказуємо, що пайплайн ми будемо використовувати, наприклад, Home Assistant. Це основний пайплайн, який я використовую. ESP32 Voice Assistant – це допоміжний пайплайн. Тут можна обрати сторонній медіаплеєр і на нього виводити відповіді асистента. Я поки що обирати нічого не буду, надіслати, закінчити, одна служба. Для того, щоб все запрацювало, потрібно ввімкнути мікрофон. Hey Jarvis, turn on all lights. Wake word воно спіймало досить добре. Я бачу, що голосовий помічник, в принципі, мою фразу розпізнав добре. На розпізнавання пішло досить багато часу, тому що я використовую зараз дуже слабенький комп'ютер. Але це означає, що відеокамеру можна використовувати у якості голосового помічника. Споживання цієї камери приблизно однакове як і в денному режимі, так і в нічному режимі. Вимикаємо світло, і от споживання складає приблизно біля 2 Вт що в нічному режимі, що в денному режимі. На великих камерах споживання в нічному режимі і в денному може суттєво відрізнятись. Вирішив подивитись, з якою швидкістю будуть передаватись дані з камери. Зараз жоден клієнт до стріма не підключений, 2,3-2,4 кБ на секунду.
Підключаємо стрім і чекаємо кілька секунд, щоб інформація оновилась. Якщо активно перед камерою махати руками, то швидкість піднялася до 237 кБ на секунду. Тож не дивуйтеся, що об'єму microSD карти 128 МБ може вистачити на місяць. А якщо з вами бути повністю відвертим, то мені здається, що китайці навмисно придумали ці домашні відеокамери, щоб ми дивилися за котиками. І от на цьому поки що все. Дякую вам за ваші коментарі. Пишіть, будь ласка, як ви використовуєте домашні відеокамери. І не тільки домашні. А це називається у нас вихований котик, він на стіл не стрибає. Але справа в тому, що на стіл він не стрибає лише тоді, коли поруч знаходяться люди.